Вітаю вас! Щось давно не були ми з вами на демонстрації, а є нагода 65-та річниця Великої жовтневої соціалістичної революції. Ну, сьогодні кажемо і переворот, і заколот, але ми будемо дотримуватись термінології 1982 року. Як тоді було прийнято, численні мітинги, зібрання, збори, на яких приймали вітального листа до генерального секретаря ЦК КПРС, до голови Президії Верховної Ради Союзу РСР Леоніда Ілліча Брежнєва. А вже за кілька днів траурні мітинги перші пройшли на бавовняному комбінаті в колгоспі імені Кірова, не стало Леоніда Ілліча Брежнєва. Почалися нові часи. Андропов намагався зробити реанімацію радянської влади, потім Черненко стало ще гірше, ну а потім, ви знаєте, перебудова. Але все це було пізніше. Я вас запрошую на святкування 65-річчя Великого жовтня.
Володимир Ілліч Ленін був засновником і творцем Комуністичної партії і радянської держави, народження якої стало головною подією у літопису нинішнього століття. Напередодні величних свят, урочистих подій, радянські люди вшановують його пам'ять. 5 листопада, напередодні свята жовтня, на площу Свободи прийшли члени і кандидати в члени Бюро обкому Компартії України, представники партійних, радянських, профспілкових, комсомольських організацій, трудових колективів, навчальних закладів, ветерани партії, війни і праці. Вони поклали до підніжжя пам'ятника живі квіти. Урочисті церемоніали покладання квітів відбулися в усіх населених пунктах області. В обласному музично-драматичному театрі відбулося урочисте засідання представників партійних, радянських і громадських організацій, трудящих ветеранів партії війни обласного центру, присвячене 65-й річниці Великої жовтневої соціалістичної революції. Із доповіддю «По шляху жовтня, по шляху миру і творення» виступив секретар обкому партії Анатолій Васильович Гловацький. На адресу урочистого засідання надійшли рапорти на виконання соціалістичних зобов'язань на честь свята від колективів бавовняного комбінату, заводу карданних валів, електромашинобудівного та інших підприємств. Надійшли вітальні телеграми від трудящих Миколаєва, Запоріжжя та інших міст. Теплі вітання надійшли від партійних органів народної влади міст-побратимів Шумена та Зала-Егерсегу.
Херсон, площа Свободи, 7 листопада 1982 року. Дружно організовано вийшли херсонці на святкову демонстрацію, присвячену 65-й річниці Великої жовтневої соціалістичної революції. Демонстрацію відкрила колона передовиків соціалістичного змагання. Кожен з її учасників – гордість нашого міста. З вітальним словом до демонстрантів звернувся перший секретар Херсонського обкому Компартії України Андрій Миколайович Гіренко. До свята жовтня херсонці підійшли з вагомими трудовими здобутками. У переджовтневому соціалістичному змаганні серед районів Херсона переможцями стали трудівники Дніпровського району. На чолі їх колон текстильники, які перемогли у всесоюзному соціалістичному змаганні. 1400 трудівників комбінату, 15 бригад, 4 колективи рапортували про виконання завдань 2 років 11-ї п'ятирічки. У рахунок 1984 року трудиться понад 160 чоловік. Бригада Героя соціалістичної праці Мільохіна перекрила рубіж 4 років п'ятирічки. Серед правофлангових Комсомольського району нафтопереробники. Особливо добре попрацювала бригада Олександра Олександровича Лаврова, яку занесено на міську дошку пошани. З вагомими трудовими здобутками підійшли до свята херсонські транспортники, зв'язківці, портовики. З почуттям виконаного обов'язку вийшли на демонстрацію трудівники багатьох колективів Суворовського району. Серед них, зокрема, переможець Всесоюзного соціалістичного змагання комбінат «Херсон-Промбуд», колектив «Укрводбуду». Працівники херсонського філіалу «Діпроміст», провідна проєктна організація, яка займається проєктуванням об'єктів соціально-культурного і побутового призначення. Святкова демонстрація у Херсоні, присвячена 65-й річниці Великої жовтневої соціалістичної революції, ще раз засвідчила згуртованість радянських людей навколо партії, відданість заповітам Леніна справі миру і дружби на планеті. У багатьох господарствах нашої області добре знають працівників тресту «Херсон спецсільгоспмонтаж» Укрсільгосптехніки. Виробничі колективи цього великого спеціалізованого підрозділу ведуть монтаж доїльних установок, займаються механізацією трудоміських процесів у тваринництві. Роботи своєї будівельники виконують не тільки швидко, а й з високою якістю. Колектив тресту неодноразово виходив переможцем республіканського змагання. Напередодні жовтня будівельники здобули ще одну велику перемогу. Вийшли переможцями всесоюзного соціалістичного змагання за третій квартал ювілейного року серед споріднених будівельних організацій. Перехідний червоний прапор Союзного об'єднання сільгосптехніка колективу вручив голова облсільгосптехніки Полонець.
Вручення паспортів в Радянському Союзі – справа урочиста. Тим більше, коли вручають 110-тисячний паспорт. Ну, так пощастило учениці Херсонського професійно-технічного училища номер 18. Були запрошені почесні гості, серед яких герой соціалістичної праці Мільохін, який багато років попрацював помічником майстра на Херсонському бавовняному комбінаті. Ну і, безумовно, зовсім без іронії, цей день запам'ятався дівчатам, в основному вони там вчилися в ПТУ номер 18 на все життя.
У парку імені Ленінського комсомолу відбулося урочисте вручення паспортів групі учнів профтехучилища номер 18. 110-тисячний паспорт нового зразка в Дніпровському районі одержала Лариса Суярко. Майбутнім текстильникам паспорти вручили помічник майстра бавовняного комбінату, герой соціалістичної праці Володимир Іванович Мільохін та делегат 17-го з'їзду профспілок Союзу РСР Фаїна Осьмук. Дівчата особливо щасливі, бо одержали паспорти в рік 60-річчя Союзу РСР. Хай щастить вам, будьте гідними громадянами великої країни Рад.
Час від часу ми в наших програмах, вже в нинішніх, звертаємося до репортажів, які були кілька років тому. От кілька років тому був репортаж про присвоєння середній школі номер 7 імені Іллі Кулика. Він там вчився, і саме нагода була, посмертно було присвоєно Іллі Кулику звання Героя Радянського Союзу. Зібралися ті, хто знав Іллю Кулика, його колеги, його друзі, його соратники. Треба сказати, що був і мітинг, і були зустрічі в середній школі номер 7, а потім покладання квітів до пам'ятника Іллі Кулика. Сьогодні також покладання ці відбуваються, вже тих людей, безумовно, немає. Але от в повсякденному житті часто на цьому місці, в парку імені Ленінського комсомолу, бачиш купу сміття. Я думаю, це не тому, що різні зараз з'явилися партії і різне ставлення до тих подій, а тому, що є проста безгосподарність, є просте безкультур'я. Але ми з вами повертаємось у 1982 рік у середню школу номер 7.
Херсонська середня школа номер 7. Її у 1941 році закінчив Ілля Кулик, який в роки Великої Вітчизняної війни був організатором та керівником молодіжної підпільної групи «Патріот Батьківщини». 29 листопада 1942 року Ілля Кулик загинув. У день загибелі вірного патріота нашої батьківщини до учнів школи на день пам'яті Іллі Кулика прийшли його друзі, товариші, члени підпільної групи. Іллі Кулику посмертно було присвоєно звання Героя Радянського Союзу. У парку імені Ленінського комсомолу встановлено пам'ятник вірному синові країни Рад. Сюди в день 40-річчя загибелі Іллі Кулика вшанувати його пам'ять прийшли члени підпільної групи, комсомольці, піонери школи, в якій навчався молодий герой.
Чаплинська земля багата на таланти. Серед найвідоміших людей цього краю, безумовно, драматург зі світовим іменем Микола Куліш. В радянські часи, безумовно, його шанували. Ну, от ми, телевізійники, робили репортаж про нього, передачі. Але все це було якби дозовано. І коли вже у кінці 80-х, на початку 90-х хотіли назвати наш театр іменем Миколи Куліша, зараз він носить це ім'я, а тоді це було дуже важко і пройшло кілька років, і в цьому процесі брали участь і артисти, і ми, телевізійники. І тоді в радянські часи практично вивчали і ставили на сцені тільки одну п'єсу «97». Наче не було ні патетичної сонати, ні Маклена Граса, не буду перераховувати все. Сьогодні ми вивчаємо Куліша, і ще досі, мені здається, ми на цьому шляху до відкриття його світів. Давайте перегорнемо одну сторінку з 1982 року. Все ж таки, от тоді згадування про Куліша було не таким частим.
Незабутні, отут були його начала, на цьому степовому безмежжі, у цьому селищі, колись саманній, курявній Чаплинці, яку Олесь Гончар назвав столицею Таврії. Сам же автор 97-ї патетичної сонати про землю свого дитинства і юності мовив: «Наші степи прекрасні, коли їх поливають дощі, наші степи страшні, коли дощів немає». Тож у це безводдя були заслані царатом предки письменника, непокірні турбаївці. Звичайно ж бо, не впізнати сьогодні колишньої Чаплинки, в центрі якої ось ця прекрасна споруда, данина пам'яті про славетного земляка. Це будинок культури, названий його ім'ям. В ньому ж бібліотека, де на видному місці і завжди в руках читачів живуть безсмертні твори Миколи Куліша.
В роки громадянської війни Чаплинка, Таврія стають ареною революційних битв. Прилучився до творення нового життя в рідному краї Микола Куліш, який в роки революції одним із перших офіцерів свого полку переходить у табір повсталих, працює членом культурно-освітньої комісії Ради депутатів особливої армії Південно-Західний фронт. Узимку 1918 року Микола Куліш повертається до містечка Олешки, де навчався до війни, і стає активним учасником політичної боротьби в краї. Комуніст Микола Гурович Куліш очолює першу раду робітничих, селянських і солдатських депутатів. Він служить начальником штабу Дніпровського селянського полку, воєнним керівником Херсонського повітового військкомату, бере участь у розгромі військ Врангеля. У Херсонському державному архіві зберігається чимало документів, які висвітлюють важливі події в житті нашого видатного земляка. Ми знайомимося з деякими з них, показуємо накази, протоколи, доповіді, звіти про напружену діяльність Миколи Куліша на Херсонщині. Автобіографія, анкета, дорогоцінні реліквії, які зберігаються у справах фонду Дніпровського повітвиконкому. Написані рукою Миколи Куліша документи розповідають, що він народився в сім'ї селянина наймита в селі Чаплинці Дніпровського повіту. «Детские годы, — пише Микола Куліш, — прошли в крайней нужде, иногда в нищете. Чуть ли не пятилетним мальчиком меня уже нанимали богатые мужики пастухом свиней и телят, то нянькой, то погонщиком лошадей. 8 лет поступил в народную школу, где был отмечен учителями как способный и даровитый школяр.
Остання сторінка нашої програми – це «Старт». Так називався спортивний телевізійний журнал. У 1982 році практично він був присвячений повністю яхтсменам. Хоча вже тоді 50-ті роки яхт-клуб закрили, але неможливо вбити любов до моря, до води, до яхт, до вітрил, до паруса. Серед таких любителів цього виду спорту є і наш телевізійний оператор, який буквально кілька годин стояв за цією камерою, Віктор Сімчук. Я думаю, багато хто з вас бачили і фільм, майже годинний фільм про історію яхтсменів, розвитку цього спорту нас на Херсонщині. Зараз ми побачимо «Старт», цей журнал, і побачимо людей, які захоплені цим видом спорту, який дійсно був окрасою нашого міста і нашого краю.
Журнал «Старт» был подготовлен на русском языке. В октябре областная федерация парусного спорта проводила соревнования на приз газеты «Ленинский прапор» в классах «Катамаран», «Летучий голландец», 470, «Финн», «Кадет» и «Оптимист». Первое общекомандное место завоевал СК «Петровец», клуб «Алые паруса», второе «Статор» Новокаховского электромашзавода, третье СК ХСПО. Назовем победителей личного первенства в классе «Торнадо» экипаж рулевого Евгения Раскопова, клуб «Алые паруса». В классе «Финн» Дмитрий Логвиненко, Индустриальный институт. В классе 470 экипаж Комаров-Сердобольский, СК «Статор». В классе «Летучий голландец» победил экипаж Зуев-Суворов, СК «Статор». В детских классах «Кадет» и «Оптимист» соответственно экипаж Тимченко-Фетисов, школа номер 53 ХСПО, и Ваня Анин, клуб «Алые паруса». Проведенные соревнования, последние в этом сезоне, явились информационным поводом для более близкого знакомства с состоянием парусного спорта в нашем городе. Вот кто принимал участие в том разговоре за круглым столом. Валерий Валентинович Блюмер, председатель областной федерации парусного спорта, начальник КБ комбайнового завода, Анатолий Степанович Ковальский, председатель Херсонского крейсерского союза, инженер-экономист ХСПО, Евгений Владимирович Иванов, председатель Совета капитанов, инженер ХСПО, Михаил Осипович Альдгаус, конструктор ЦКБ «Изумруд», Евгений Владимирович Зубков, столяр ХСПО. Итак, дела, проблемы, достижения парусного спорта в нашем городе. Такова была тема беседы. Мы обратили внимание, что нет в нашей федерации ни одного штатного работника областного или городского спорткомитета. Это главная наша проблема и печаль. В городе до сих пор нет ни одного штатного яхтенного тренера. Поэтому вся работа Федерации парусного спорта по подготовке яхтсменов, проведению соревнований ложится на плечи энтузиастов. Сюда прибавляется еще одна проблема. Херсон не имеет центра, который бы культивировал парусный спорт среди населения города. К великому сожалению для херсонских яхтсменов, единственный в городе яхт-клуб прекратил свое существование еще в конце 50-х годов. Теперь только красивые здания с островерхой башенкой, да упоминания его в путеводителях говорят о том, что когда-то кипела там спортивная жизнь. И все-таки парусный спорт жив. После ликвидации яхт-клуба энтузиасты парусного спорта стали восстанавливать секции при водных станциях различных спортивных обществ, создаваемых ведомственными предприятиями. Сейчас этот вид спорта культивируют СК «Петровец», СК «Статор», Новая Каховка, ХСПУ, Великая Лепетиха, Лиманский. В 1956 году на карантинном острове на месте болота выросла водная станция, построенная силами корабелов. Сюда приходят работники объединений, их семьи, учащиеся ПТУ. Яхтсменами парусной секции была построена 25-метровая крейсерская яхта «Украина» парусной флотилии города. На ней было совершено немало дальних спортивных плаваний по Черному морю. Побывала она и на соревнованиях в болгарском порту Варне. Но вскоре старая база стала тесной, и решением профсоюза, возглавляемого Бойченко, решено было расширить водную станцию и перенести ее акваторию на Стеблеевский лиман. В этом году спортсмены праздновали открытие первой очереди парусно-гребного центра. Сейчас в крейсерской секции центра насчитывается около 30 крейсерских яхт различных классов, что составляет половину судов крейсерско-парусного союза при областной федерации парусного спорта.
Іонатан Єліазар казав, що в молодості ми складаємо пісні, пізніше, переваливши за екватор, читаємо нотації, а вже в старості кажемо, що життя – це суєта-суєт. Я думаю, в нашій програмі «ХХ століття. Херсонський хронограф» ми розповідаємо про молодість, коли ми складали пісні. Будемо це робити і надалі. Пишіть нам вулиця Перекопська, 10, дзвоніть 22 97 49. Зустрінемося за тиждень. Всього вам найкращого.